Вітаю вас. Події останніх семи днів згадуємо у програмі «Місто тиждень», в студії Ірина Зінченко. У середу на засіданні виконкому міської ради основним було питання про автоматизовану систему екологічного моніторингу навколишнього природного середовища. Такий моніторинг веде ціла мережа державного і відомчого контролю за станом довкілля. Якими є дані цих спостережень та на яких порушеннях акцентували увагу учасники засідання, про це в нашому першому сюжеті.
Стан природного навколишнього середовища Криворізького регіону сформований під впливом тривалої інтенсивної діяльності переважно підприємств металургійної, гірничодобувної та будівельної промисловості. Щороку техногенний вплив на довкілля вимірюється сотнями тисяч тонн скидів у водні об'єкти, уражаються ґрунти та атмосферне повітря. Тільки за дев'ять місяців поточного року в атмосферу потрапило понад двісті шістдесят тисяч тонн забруднюючих речовин. сімдесят шість відсотків – це викиди підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Тому міська влада вважає своїм обов'язком докласти всі можливі зусилля для вирішення названих екологічних проблем. У Кривому Розі з дві тисячі одинадцятого року діє довгострокова екологічна програма, за якою пріоритетними на дві тисячі тринадцятий рік визначено заходи, спрямовані на вирішення питань з поліпшення стану атмосферного повітря, поверхневих вод, ліквідації підтоплення. За дев'ять місяців поточного року на реалізацію програмних заходів загалом спрямовано більш як чотириста сімдесят мільйонів гривень. В місті розбудовується мережа державного та відомчого контролю за станом довкілля шляхом впровадження автоматизованої системи екологічного моніторингу навколишнього природного середовища. Ця єдина система збору і аналізу екологічних параметрів в реальному часі повідомляє контролюючі органи про зміни у викидах, аварії на виробництві та інші надзвичайні ситуації. Чотири автоматизовані пости контролю якості атмосферного повітря, встановлені минулоріч, вже дозволили спеціалістам впливати на стан природоохоронної діяльності на підприємствах.
За підсумками проведеного аналізу даних та з врахуванням скарг мешканців міста за забруднення атмосферного повітря, управлінням екології ініційовано сім перевірок дотримання вимог повітряохоронного законодавства суб'єктами господарювання. За результатами перевірок підприємству «АрселорМіттал Кривий Ріг» нараховано шість позовів за наднормативні викиди забруднюючих речовин. На підставі результатів моніторингу стаціонарних постів автоматичного спостереження за станом атмосферного повітря в липні цього року виконкомом Криворізької міської ради було прийнято рішення про стан атмосферного повітря, яким публічне акціонерне товариство «АрселорМіттал Кривий Ріг» зобов'язано розробити та реалізувати заходи щодо зменшення викидів забруднюючих речовин і досягнення нормативних показників якості атмосферного повітря.
Сейчас мы учтем эти замечания, конечно же, проверим еще параллельные замеры и будем внедрять мероприятия.
Замеры, которые будем делать, и мы делаем, и вы делаете, это одно. Самое главное, не допускать это, сделать мероприятие, чтобы не было этих выбросов. Не для того, что мы это все делаем э, системой автоматического мониторинга, чтобы померять это все, а чтобы сделать, чтобы их не было.
Крім мережі державного моніторингу, в місті функціонує розвинена відомча система спостережень за станом забруднення атмосферного повітря та промисловими викидами. Її здійснюють сім екологічних лабораторій підприємств на п'ятнадцяти стаціонарних постах спостережень. Подальша робота з розбудови автоматизованої системи екологічного моніторингу спрямована на координацію діяльності найбільших підприємств-забруднювачів задля створення відповідних власних систем. Але, як зазначалось на засіданні, не всі підприємства долучились до розробки даних проєктів. Така робота не проведена на Кривбасзалізрудкомі, підприємстві «Євраз Сухобалка» та ка зе ге о. Міський голова критично відгукнувся про ставлення деяких підприємств-забруднювачів до питання охорони довкілля.
Якщо дехто е, думає, що ми ту програму, яку прийняли в дві тисячі одинадцятому році, ми не будемо її дотримуватися і не будемо моніторити її виконання, вони помиляються в цьому.
Відтак, керівникам промислових підприємств міста доведеться усвідомити, що створення відомчих автоматизованих систем екологічного моніторингу та приєднання їх до комплексної міської системи – справа обов'язкова і термінова. Питання охорони довкілля міська влада не знімає з контролю. На засіданні виконкому розглядались також питання, що стосуються комунальної власності, фінансування міських програм та розвитку підприємництва. На засіданні міський голова Юрій Вілкул вручив ряд відзнак. За вагомий особистий внесок у розвиток і реформування національної економіки подяка прем'єр-міністра України вручена директору товариства «Шляхпостач ка ер» Владиславу Іцковському. Подяка голови Держпідприємництва України Миколі Іщенку, директору гірничодобувного дивізіону групи «Метінвест». Подяку голови Дніпропетровської облдержадміністрації отримав начальник Криворізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Геннадій Козлов. Члени виконкому привітали оплесками і представників Саксаганського району, який сьогодні відзначає тридцять восьму річницю з дня заснування.
тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року був заснований Саксаганський район в місті Кривому Розі. Сьогодні виповнюється тридцять восьма річниця нашому Саксаганському району. Вітаємо вас, шановний Валерій Вікторовичу, депутатів Саксаганського району, всіх працівників, всіх, хто працює, мешкає в Саксаганському районі, з цим святом. Міцного здоров'я, щастя і самого найкращого в розбудові нашого Саксаганського району.
Одразу два дні студента, український та міжнародний, святкують сімнадцятого листопада. Міжнародний відзначають у пам'ять про масову студентську демонстрацію у Празі проти фашистського вторгнення тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Криворізькі студенти святкували свій день благодійними акціями, фестивалями та спортивними змаганнями. А кращих з них нагороджували у районах та на прийомі у виконкомі міської ради.
За офіційними даними, у Кривому Розі мешкає двісті сімнадцять тисяч молодих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. З них сорок дві тисячі – студентська молодь.
Найбільша кількість молоді навчається у Дзержинському районі, тому можна сказати, що студентський район – це у нас Дзержинський район. Хочу також е, подякувати всім керівникам навчальних закладів, е, вищих навчальних закладів нашого міста за те, що підтримують розвиток волонтерського руху. Сьогодні, як ніколи, дуже велика кількість студентства побувала у наших ветеранів. До речі, дуже вже залишається мала кількість е, цих наших почесних громадян, але все ж таки важливо те, що все-таки студентська молодь не залишається осторонь всіх цих заходів і все-таки чувство, почуття патріотизму нашої студентської молоді на високому рівні. Напередодні свята хочу подякувати всім нашим студентам за те, що вони не лише навчаються, отримують свою професію, а й приймають участь у громадській діяльності нашого міста. Сьогодні я хочу сказати, що дуже розширюється в нашому місті робота вчителя.
Саме майбутні педагоги цьогоріч вдруге отримали нагороду за кращу студентську раду серед вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації, а Криворізький державний комерційно-економічний коледж отримав таку ж нагороду серед вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації.
Представители нашего студенческого самоуправления э, довольно-таки плодотворно работали, э, прилаживали немалые усилия, и я считаю, что их победа достойная.
Наш университет получает два награждения. Это а, студенты детям по, м, в помощи э, благоустройства детских площадок. А вторую награду он получает за лучшее общежитие. Общежитие номер два у нас, да, по городскому, по итогам городского конкурса оказалось лучшим. Уже ежегодно мы стараемся, стремимся, чтобы оно было лучше и лучше.
За дорученням міського голови почесні грамоти виконкому міськради було вручено двадцяти двом студентам, присвоєно тридцять чотири іменні стипендії імені Григорія Гутовського та Олександра Поля. Удостоєні честі отримувати грамоти та подарунки з рук секретаря міської ради щиро тішаться не лише персональним перемогам, а й радіють досягненням колег.
Я всегда э, рада, нет никакой зависти, я всегда поддерживаю, если награждают кого-то, значит, они всего на данный момент были в чем-то лучше, чем мы. В следующем году, мы, думаю, мы покажем более плідну работу. Каждому студенту важно, чтобы отметили его э, победы, его успехи, а тем более на таком уровне.
Наша задача вам помогать по мере всех возможностей расчищать эту дорожку перед вами, для того, чтобы вы шли и творили, потому что э, вот наше будущее, оно зависит и от вашего будущего.
От лица всей молодежи Кривого Рога э, сказать вам большое спасибо э, за то, что вы для нас делаете, за то, что вы, как, как вы говорили, прокладываете перед нами эту дорожку, э, создаете нам перспективы. Вы всегда можете рассчитывать на нашу поддержку.
Все мы вас поздравляем вот, э, с Международным днем студента.
Протягом усього тижня в Кривому Розі, як і по всій Україні, проходив Національний тиждень безпеки руху – глобальна профілактична акція. Попередні підсумки роботи підбивали в міському відділі ДАІ у четвер. Головні тези прес-конференції далі.
На сегодняшний день на территории города совершено четыреста восемьдесят шесть дорожно-транспортных происшествий. К сожалению, сорок пять человек погибло и шестьсот двадцать девять человек получили травмы различной степени тяжести. В сравнении с прошлым годом это на шестьдесят четыре дорожно-транспортных происшествия больше, э, больше на двенадцать человек погибло и на шестьдесят восемь человек больше получили ранения вследствие дорожно-транспортных происшествий.
З таких невтішних цифр було розпочато сьогоднішню зустріч. За словами державтоінспекторів, ця сумна статистика є результатом здебільшого людського фактору, адже в місті постійно тривають роботи з убезпечення дорожнього руху. Окрім профілактичної роботи, що ведеться інспекторами ДАІ, це ще й облаштування доріг знаками, нанесення розмітки та встановлення пристроїв зворотнього відліку часу на світлофори. До речі, Кривий Ріг наразі єдине місто в Україні, де кожен світлофор забезпечений таким таймером. Проте навіть це часто не вберігає від Д Т П. Державтоінспектори називають шість місць концентрації дорожньо-транспортних пригод в нашому місті, де водіям варто бути максимально уважними. Це стосується і пішохідних переходів.
Вчора по вулиці Світлогірській в районі е, середньої школи номер п'ятдесят один було травмовано дитину прямо на пішохідному переході, який е, був обладнаний відповідно до е, всіх державних норм та стандартів. Е, Там е, встановлені і пристрої примусового, примусового зниження швидкості, е, встановлені відповідні знаки, все позначено. Дитина переходила, як е, вимагають правила дорожнього руху, але водій скоїв наїзд на даного пішохода. Дитина з травмами доставлена до восьмої міської лікарні. Тобто хотілося б звернути увагу водіїв, які ще необхідно вживати заходи, щоб звертати їх увагу на ці пішохідні переходи.
На прес-конференції порушувалося також питання підготовки до зими снігоприбиральної техніки.
В жовтні поточного року були проведені е, перевірки е, даної те, спеціальної техніки, яка буде задіяна на прибиранні снігу та ліквідації ожеледиці на вулицях міста. В ході перевірок е, зверталися як на технічний стан, як і на облаштування даних транспортних засобів. Е, Перевірками визначено, що підприємства міста та спеціальна техніка у нас готова до роботи в зимовий період.
Єдине прохання до водіїв у зимову пору – паркувати свої автомобілі так, щоби не заважали роботі цієї техніки. Проте і залишати автомобілі в нашому місті теж варто обережно, зокрема авто вітчизняного виробництва. Бо з початку року в місті було вкрадено вже понад сто двадцять транспортних засобів. сорок дев'ять таких фактів було розкрито. Тож або переконайтеся в безпечній ночівлі автомобіля, встановивши сигналізацію, або скористайтеся гаражем чи стоянкою, яких у Кривому Розі нараховується сімдесят дві. Насамкінець були озвучені останні цифри щодо ситуації на автошляхах міста, зокрема за час проведення тижня безпеки руху.
Лише з понеділка на сьогоднішній день особовим складом Державтоінспекції виявлено триста вісім порушень правил дорожнього руху, затримано сімнадцять водіїв, які керували транспортними засобами в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння, затримано сто сімдесят п'ять водіїв та складено адміністративні протоколи за перевищення швидкісного режиму, це все за чотири дні. Виявлено тридцять п'ять порушень правил дорожнього руху пішоходами та тридцять шість порушень правил проїзду пішохідних переходів на території міста Кривого Рогу.
Тож, аби не поповнювалася ця сумна статистика, державтоінспектори вкотре наголошують на необхідності дотримання правил дорожнього руху всіма його учасниками.
Лікарі світу на цьому тижні акцентували увагу громадськості на проблемі цукрового діабету. Ця недуга входить до трійки найнебезпечніших хвороб людства. В Україні на діабет хворіє кожен п'ятий, а кожен двохсотий є інсулінозалежним. Питання лікування і профілактики діабету медики та науковці обговорювали чотирнадцятого листопада у Кривому Розі.
Засідання хірургічного товариства, що проводиться кожного третього четверга місяця під егідою кафедри хірургії, травматології та ортопедії факультету післядипломної освіти Дніпропетровської медакадемії, цього разу було присвячене необхідності ефективної співпраці ендокринологів та хірургів міста у питаннях лікування ускладнень цукрового діабету.
Одним из направлений работы кафедры как раз является эндокринная хирургия. И сегодняшнее общество, оно посвящено вопросам хирургических аспектов эндокринной патологии на Криворожье. Поэтому мы часто приглашаем на свои заседания специалистов, которые связаны с этой проблемой. Вырабатываем совместные с ними, в общем-то, мероприятия, обучаемся совместно с ними. И таким образом, я думаю, что качество оказания помощи только от этого повышается.
За давньою традицією на тематичні засідання товариства запрошуються найкращі вітчизняні лікарі суміжних спеціалізацій. Ось і сьогодні на запрошення кафедри відгукнувся провідний ендокринолог України, редактор міжнародного ендокринологічного журналу професор Володимир Паньків. Вчений поділився із присутніми вже відомими цифрами, що стосувалися розповсюдженості цукрового діабету в Україні, а також оголосив результати найновіших досліджень у цій галузі.
Нещодавно у Дніпропетровську завершено дослідження по вивченню факторів ризику у дорослих людей від тридцяти років і старших Яка ж реальна частота діабету? І виявилося, що ця частота не три відсотки, а вона досягає восьми відсотків. Тобто кожна восьма доросла людина має цукровий діабет. З них вона вже знає, що мала цей діабет лише у одній третині випадків. Тобто от, частина троє людей знали про свій діабет, а сім людей були вперше виявлені, але вже діабет у них вже був.
Великою проблемою на сьогодні, за думкою доповідача, є рання діагностика захворювання. Бо чим швидше виявлений цукровий діабет, тим більша змога тримати хворобу під контролем. Однією з головних причин виникнення цукрового діабету є генетична. Кожна п'ята людина має ген, який може спричинити розвиток недуги. Проте ген реалізує себе тільки у тому випадку, коли стан людини буде ускладнений надмірною вагою, артеріальною гіпертензією, життям без руху або стресом. Діагностування ж у пацієнта цукрового діабету будь-якого типу – це сигнал для нього нарешті з відповідальністю поставитися до себе, навчитися жити з хворобою і контролювати її, аби не сталося навпаки.
Людина в першу чергу повинна бути обучена жити з цукровим діабетом. Для цього глюкометр, тобто визначення цукру в крові, це так, як ручка для <laughs> учня в школі. Тобто контролювати свій рівень цукру в крові – це ретельне дотримання всіх порад лікаря відносно вживання препаратів, відносно дотримання калорійності харчування, фізичного режиму і так далі. І профілактичне відвідування кабінетів діабетичної стопи, кабінетів нейропатії, де є всі можливості ранньої діагностики оцих судинних і неврологічних уражень. Але насамперед треба дотримуватися, все-таки підтримувати рівень цукру в крові в певних межах, щоб не було його стрибків, скажімо, від низьких, нижче трьох мілімоль на літр, до п'ятнадцяти. От найгірше – це якраз перепади рівня цукру в крові, які найбільше якраз і шкодять хворому.
Українські лікарі сьогодні використовують ті самі методи діагностики і лікування цукрового діабету, що і увесь сучасний світ. Проте лікування – процес не з дешевих. Набагато економнішим для вашої кишені і здоров'я стануть регулярні профілактичні відвідини сімейного лікаря.
Театр «Академія руху» цих вихідних радує прихильників пластичної драми прем'єрою вистави «Пер Гюнт» за мотивами твору Генріка Ібсена. Підготовці спектаклю сприяло виділення Сергію Бєльському гранту президента України згідно з указом про підтримку молодих діячів мистецтв. На генеральній репетиції вистави наші кореспонденти поспілкувалися з акторами і керівництвом театру.
Творчий колектив театру «Академія руху» завжди приваблювали незвичні історії про людину як про особистість. А Пер Гюнт є саме таким складним героєм, тому постановка драми потребувала неабияких зусиль усіх причетних до цієї нової роботи академіків.
Уклон был непосредственно на а, умении артиста Воздействовать на зрителя объемом своей энергии, потому что здесь очень много статики, и расчет идет на то, что захватить зрителя как бы тем внутренним переживанием, которое в данном случае перебывает сам актер.
Поступове моральне зубожіння головного героя, а потім прозріння, пошуки свого втраченого «я». Вже у процесі роботи актори і постановники задумались не тільки над глибиною цього твору, а й важливістю донести її насамперед до молодого глядача.
В чем Пер Гюнт интересен? Тем, что он необыкновенно талантливый, душевно талантливый человек. Но его разгильдяйство, его необустроенность, неумность и иллюзорность понимания мира приводит к, к тому, что он вовлечен в различные интриги, подчинен больше страстным вовлечениям и попадает все время в просак.
Попри сумний фінал п'єси, в ньому все ж таки є торжество духовної істини. Душа і світ марнославного Пера Гюнта врятовані коханням жінки. Ця історія, якій вже понад два століття, є актуальною і сьогодні.
Обращаясь к сегодняшнему поколению, очень важно сказать следующее, что ваши мечты и ваши возможности, они тогда самореализуются, когда ваш внутренний мир становится богаче, ваш круг мировоззрения богаче, и когда вы возобладать, когда возобладает над вами стержень, стержень, крепкий стержень той основы человека, который может жить в любой среде, но быть и сохранять, сохранив за собой нравственные идеалы. Это очень важный момент. Мы сегодня расплескали свой душевный мир.
Сюжетну лінію драми Ібсена, що насичена міфічними образами, збережено, та пластична постановка більш наближена до сучасного глядача, щоб йому візуально було нескладно розібратись в позитивних і негативних персонажах.
Тролли у нас в белых перчатках и в темных очках. Тролли у нас в банданах. Вы можете этого тролля примерить на любого человека, любой эпохи. Потому что, в общем-то, тролль – это суть плохое, суть отрицательная в нас. То, что э, возникали какие-то сложности, то это, в общем-то, только потому, что все эти костюмы должны жить на сцене, в них нужно двигаться. Но я не могу сказать, что это было с каким-то надрывом, напрягом, это было прекрасно.
Прем'єра пластичної драми «Пер Гюнт» за Генріком Ібсеном – подія надзвичайної відповідальності для акторів цього театру. Передбачається, що серед перших глядачів спектаклю буде й голова спілки театральних діячів України Лесь Танюк.
Те люди, которые даже не прочитали этого произведения, поймут все дословно, потому что язык пластики, он не просто интернационален, он э, межчеловечный, э, межгалактический. Его понимают все люди, несмотря ни, э, смотря ни на национальность, ни расовую принадлежность. Поэтому, дорогие э, друзья, дорогие жители Кривого Рога и гости, я приглашаю вас на нашу премьеру шестнадцатого ноября и двадцать третьего ноября, начало в семнадцать ноль ноль. Мы будем ждать вас и очень будем рады встрече с вами.
Якими ляльками гралися наші предки? Побачити ці витвори народного мистецтва з цього четверга можна у міському виставочному залі. Тут представлено велику колекцію автентичних ляльок, столичних збирачів і дослідників старовини.
Стародавня українська культура настільки багата, що вивчити її всю ще й досі не можна. А от згадати історію та традиції народу можна вже зараз, завітавши на виставку української ляльки, що відкрилася в міському виставочному залі.
Особливість цієї виставки в тому, що серед тисяч сучасних виставок, ну і ляльок, вона унікальна тим, що це саме традиційна лялька. Вона, власне, не є декоративна. Традиційна лялька – це знання наших предків про вміння гармонізувати роди.
Переважна більшість представлених на виставці ляльок – це частина колекції знаного збирача і дослідника витворів народної культури Олександра Найдена. Завдяки його зусиллям унікальні експонати родом з сіл середньої Наддніпрянщини отримали друге життя в музеї Івана Гончара, а відсьогодні радують око криворіжців. Також знайомлять городян з традиціями пращурів Людмила Орлова і Тетяна Пірус.
Это своего рода археология, которая к нам дошла с языческих времен и передавалась от бабушки в основном к внучке, в общем, из поколения в поколение, и сохраняя те особенности, которые очень разные у каждого региона. И таким образом вот все это дошло до наших дней. Еще сейчас можно найти людей, которые могут сделать такую аутентичную куклу.
Різноманіття представлених на виставці експонатів вражає, але такі різні витвори – ляльки-мотанки, вузлові ляльки, ляльки, зроблені з трави, єднає одне – вони є відображенням минулого наших пращурів.
Выставка действительно очень впечатляющая. Каждая кукла – это какая-то такая история даже. Вот у каждой куклы, вернее, есть история своя. И когда мы смотрим на эти куклы, мы вспоминаем своих бабушек, вспоминаем, э, как нам было хорошо в детстве. Вот. И я думаю, что каждому стоит прийти на эту выставку и доторкнуться самим до истории нашей Украины.
Ознайомитися з унікальною добіркою авторських робіт, зроблених відомими майстрами в рамках традицій, але й з виявленням індивідуальних творчих рис може кожен бажаючий. Виставка триватиме протягом місяця.
І це була остання інформація випуску. З понеділка про міські новини вам буде розповідати моя колега Анна Паукова. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.